Амбітні наміри в Івано-Франківську відбулося друге засідання координаційної ради з питань розвитку Івано-Франківської області. Єврокарпатська ініціатива на нього запросили чимало поважних гостей за кордону та розповіли, що за останній місяць налагодили організаційну структуру проєкту і провели низку зустрічей. Привабливим для інвесторів прикарпатські посадовці вважають калуш з його величезними промисловими площами. А ще сподіваються на розквіт туризму у гірських регіонах. Дуже багато скептиків, до речі є, тому що не один раз вже були в області на різних міжнародних рівнях писалися різні програми, але я переконаний і вірю в те, що даний проєкт, коли люди міжнародного визнання приїжджають сьогодні в Івано-Франківськ і готові з нами зустрічатися, готові з нами розмовляти, інвестувати, довіряти, передавати досвід. Я думаю, це можливістю. Ми не маємо права не скористуватися. Не забувати про інфраструктуру та дороги. Про це прикарпатцям нагадав польський підприємець Ян Кульчик. Мовляв, насамперед варто побудувати автошляхи, як це свого часу зробили у Польщі. Ми вирішили, що найважливішим питанням, яке допоможе нам збудувати Європу, є будівництво автострад, щоб ми змогли доїхати до цієї Європи. Між тим, в рамках єврокарпатської ініціативи, прикарпатські посадовці запланували. На травень проведення туристичного форуму у Яремче, а також збираються активно просувати бренд Івано-Франківської області.